Полтава завжди притягувала Ігора. Він часто приїздив сюди з Києва, щоб пройтися вуличками і відвідати місцеву барахолку, те місце, де можна було знайти найнеймовірніші речі. Старі іграшки, посуд, книги, картини та безліч антикварних дрібничок. Але саме цього дня він знайшов щось, що здавалося зовсім незвичним. Старовинну скриньку з різьбленими символами, яких він ніколи не бачив раніше. Скринька була створена з неймовірною майстерністю, її поверхня була вкрита загадковими візерунками, що, здавалося, оживали при найменшому русі. Ігор підійшов до продавця, старого чоловіка у потертій куртці з глибокими зморшками на обличчі, які надавали йому вигляду стародавнього мудреця. «Що за річ?» – запитав Ігор, з цікавістю вивчаючи скриньку. Її металеві візерунки були витонченими, а кути гострими, наче скринька хотіла захистити себе від випадкових доторків. «Це особлива річ», – пробурмотів старий, не дивлячись Ігорові в очі. «Скринька Лемаршана. Старовинна річ із Франції. Легенда каже, що вона може виконати будь-яке бажання, якщо ти зможеш розгадати її секрет. Але будь обережний, хлопче, такі речі приносять більше клопоту, ніж радості». Ігор не стримався і з усмішкою запитав: «Що, привидів закликати можна?» Старий подивився на нього холодними майже чорними очима і лише тихо пробурмотів: «Більше, ніж привидів. Дехто каже, що це двері в інший світ». Ігор посміявся, вважаючи все це примітивною байкою, вигаданою для наївних туристів. Але щось в очах старого викликало легке, ледь відчутне хвилювання. Він вирішив купити скриньку. Однак варто було йому доторкнутися до скриньки, як холод пробіг по всьому тілу. Здавалося, наче метал поглинув тепло його пальців, але Ігор списав це на прохолоду осіннього ранку. Повернувшись додому, він поставив скриньку на стіл і знову почав розглядати. Його розум завжди був відкритий до загадок, і візерунки на поверхні скриньки затягували його, мов невідомий лабіринт.
Він сів, увімкнув тьмяне світло і спробував розгадати механізм. Несподівано, коли він натиснув на одну з частин візерунка, скринька почала крутитися. Її сегменти ковзали один по одному з майже непомітним шелестом. Ігор не зводив з неї погляду, не помічаючи, як у кімнаті згущається темрява. Його увага була повністю поглинута складним механізмом, який рухався і змінював форму під його пальцями. Здавалося, що вона мала своє життя. Раптом Ігор відчув, що температура у кімнаті опустилася. Здавалося, наче вікна відчинилися, проте вони були зачинені. Він почув тихий шепіт, що проникав прямо в його голову. Шепіт на мові, якої він не розумів, але від якої по шкірі бігли мурахи. Скринька раптом зупинилась, і в кімнаті запанувала мертва тиша. Тієї ж миті з її глибини почувся глухий скрип, немов вона відчинилась зсередини. У повітрі запахло чимось гнилим, майже солодкуватим і дуже-дуже давнім. Ігор відчув, як на нього нахлинула неприємна хвиля тривоги, але було вже занадто пізно. Здавалося, що кімната змінилася, стіни, стеля, усе навколо стало іншим. Він не помічав, як щось почало проявлятися в кутку кімнати, немов тінь, що зібралася з темряви і поволі набирає форму. Ігор ледве стримувався від паніки, ноги відмовлялися його слухатись. Він не міг відвести очей від темної постаті, яка почала наближатися. Її обличчя було спотвореним, а шкіра натягнутою і чорною, ніби обпаленою. Темрява огорнула його з усіх боків, і він почув шепіт, що звучав немов з далекого й порожнього простору. Ти відкрив двері, і ми прийшли. Коли скринька клацнула, усе навколо Ігора змінилося. Повітря стало важким і задушливим, а кімнату огорнув дивний темний туман. Він відчув запах, схожий на вологу і гнилу деревину, змішану з чимось металевим і солодким, наче запах крові. Його серце билося швидше, але він не міг відірвати погляду від скриньки. З темряви, яка охопила кімнату, почали проявлятися нечіткі силуети, високі, викривлені фігури з нелюдськими рисами. У їхніх очах не було нічого людського, тільки порожнеча і непроглядна пітьма. Ігор відчув, як його охоплює жах. Він не міг поворухнутися, ніби якась сила тримала його в лещатах страху і безпорадності. Силуети наближалися повільно. Кожен їхній крок лунав, наче удари серця, що розривається від жаху. Їхні обличчя були спотворені, шкіра бліда й натягнута, а очі порожні, мов темні ями.
Один із них простягнув до нього руку, вкриту незрозумілими символами, які, здавалося, рухалися на шкірі. У його голосі звучав холодний і безжалісний тон.
Ти відкрив шкатулку Лемаршана,
Сказав він, промовляючи слова повільно, з насолодою, ніби кожне слово мало особливе значення.
і тепер ти належиш нам.
Ігор спробував відповісти, але голос застряг у горлі. Його розум відчайдушно шукав пояснення, намагався переконати себе, що це все лише страшний сон. Однак усе було занадто реальним. Кожна деталь, від важкого запаху до холоду, який пронизував його тіло. Я... я не хотів, пробурмотів він, не знаючи, до кого звертається, але це були єдині слова, що вирвалися з його вуст. Це помилка. Фігури зупинилися на мить, і той, хто стояв ближче, тихо засміявся, від чого по шкірі Ігора пробігли мурахи.
У світі немає помилок.
Відповів він.
Є лише двері, що чекають свого часу, і ти відчинив їх.
Кожен наступний рух скриньки наближував Ігоря до глибин, про які він навіть не здогадувався. Внутрішній механізм виявився складним лабіринтом, який розкривав нові шляхи до темряви, котра виходила за межі людського розуміння. Фігури продовжили наближатися. Їхні руки тяглися до нього, і в цю мить він відчув, як темрява обволікає його, забираючи з кімнати і втягує в нескінченний коридор пітьми. Він чув їхні голоси навколо себе, шепіт, що заповнював його свідомість, заповнював його страхом і болем.
Твоя душа належить нам.
Шепотіли вони.
Ти став частиною нашого світу. Світу, де нема світла, лише біль і тиша.
Ігор кричав, але його крик зник у безмежному просторі темряви, де його ніхто не міг почути. Коли він прокинувся, кімната виглядала так само, як і завжди, жодних ознак темряви чи зловісних фігур. Скринька стояла на столі, виглядала незмінно, хіба що була ще більш холодною та непривітною. Ігор був змучений і виснажений, але не міг зрозуміти, що сталося насправді. Чи це був лише сон?
Але холодний піт, що покривав його тіло, і залишковий запах гнилого повітря доводили, що це було реальністю. Йому вдалося підвестися, і він сів на ліжко, намагаючись згадати кожну деталь. Скринька виглядала безневинно, але він відчував її, ніби вона спостерігала за ним, очікуючи на його наступний крок. Тижні проходили в тумані. Кожну ніч Ігор прокидався від жахливих снів, у яких до нього приходили ті ж самі тіні, шепочучи свої страшні обіцянки. Він бачив їхні спотворені обличчя, чув слова про біль і нескінченну темряву, яка на нього чекає. Він почав втрачати відчуття реальності. Його світ змінювався, поглинаючи його безодню страху. Одного дня, розуміючи, що більше не може витримати цей жах, Ігор вирішив повернутися на барахолку у Полтаву. Він вважав, що, можливо, може знайти того дивного старого і запитати, як позбутися скриньки. Приїхавши до Полтави, Ігор швидко пройшов вуличками до того місця, де колись була барахолка. Проте там, де мало бути місце з тисячами старих речей, залишилася лише порожня площа. Ні натяку на лавки, жодної ознаки старих торговців. Він запитував у перехожих, але всі лише дивно дивилися на нього, стверджуючи, що на цьому місці вже багато років немає жодної барахолки. Ігор відчув, як страх знову опановує ним. Він повернувся додому і розпочав пошуки в інтернеті, намагаючись знайти хоч якісь відомості про шкатулку Лемаршана. Усі знайдені історії були лячно схожими на його власну. Вони говорили про те, що шкатулка відчиняє двері до іншого світу, світу, звідки неможливо втекти. Одного разу, прокинувшись серед ночі, Ігор почув, як у його кімнаті знову лунає знайомий шепіт. Він знав, що вони прийшли за ним. Він розумів, що не зможе уникнути свого призначення, бо скринька вже назавжди стала частиною його життя. Повільно, наче в трансі, він почав повертати елементи скриньки. Кожен рух давався йому важче, але водночас його наповнювало відчуття полегшення. Він чув голоси, що наближалися, але цього разу він не відчував страху, лише дивну порожнечу. Коли шкатулка знову клацнула, темрява заповнила кімнату. Ігор відчув, як його тіло тягне в безодню, але цього разу він не чинив опору. Він просто заплющив очі і відпустив себе. Востаннє він почув шепіт у своїй голові.
Ласкаво просимо додому.
Його зникнення залишилось загадкою. Коли друзі та рідні Ігоря приїхали до його квартири, вони не знайшли там жодного сліду його присутності. Кімната була пустою, ніби він просто вийшов на хвилину і мав повернутися будь-якої миті. Однак на столі залишилася єдина річ – загадкова скринька, про яку ніхто з них не знав. Спершу вони думали, що Ігор поїхав, але його телефон, паспорт і всі особисті речі залишилися на місці. Вони викликали поліцію, однак правоохоронці не змогли знайти навіть найменшої зачіпки. Квартира не мала ознак боротьби або злому. Здавалося, ніби Ігор просто випарувався. Проте найбільшу увагу привернула скринька. Один із друзів Ігоря, Олексій, який раніше займався антикваріатом, був заінтригований її виглядом. Він згадав, як Ігор розповідав про барахолку в Полтаві і загадкового старого, який продав йому цей дивний предмет. Олексій вирішив взяти шкатулку до себе, сподіваючись, що розгадка її механізму допоможе з'ясувати, що ж сталося з Ігорем. Олексій привіз шкатулку додому і залишив її на своєму столі, відчуваючи дивне захоплення та ледь помітний страх. Пізно ввечері, не стримавши своєї цікавості, він почав обертати елементи скриньки так само, як це робив Ігор. Кожен рух здавався простим і логічним, ніби механізм направляв його дії, заманюючи його все глибше і глибше у свої лабіринти. Раптом, коли скринька клацнула, світло в кімнаті почало тьмяніти. Повітря стало густим і холодним, і з темряви почувся тихий шепіт. Олексій відчув, як по його тілу пробігли мурахи. Але він не міг зупинитися, скринька ніби забирала контроль над його рухами, тягнучи його до розгадки. Коли кімната повністю занурилася в темряву, Олексій побачив постаті, що почали проявлятися навколо. Це були ті самі тіні, про які колись натякав Ігор. Таємничі фігури з порожніми очима і блідими обличчями. Вони наближалися до Олексія, їхні очі випромінювали порожнечу і невимовну злобу.
Ти відкрив шкатулку,
Промовив один із них з холодним і монотонним голосом.
і ти повториш його долю.
Олексій не міг зрушити з місця. Його охопив параліч жаху, а темрява ніби стиснула його з усіх боків. Він спробував закричати, але звук його голосу поглинала безмежна пітьма. Його свідомість почала тьмяніти, і в останній момент перед тим, як зникнути в темряві, він почув шепіт, що лунав прямо в його голові.
Ти більше не повернешся.
Через декілька днів після зникнення Олексія його близькі, стривожені відсутністю звісток, прийшли до нього додому. Двері були не замкнені, а всередині панувала мертва тиша. У кімнаті на столі вони побачили ту ж скриньку, яка залишилася після зникнення Ігоря. Ніхто з присутніх не наважувався торкнутися її, відчуваючи, що вона несе в собі щось зловісне, непояснене. Один із друзів, Петро, який славився своєю скептичністю, запевняв, що це просто збіг і що зникнення Ігоря та Олексія не має жодного стосунку до скриньки. Це просто річ, старий артефакт, можливо, з якоюсь механічною головоломкою, переконував він. Їхнє зникнення можна пояснити раціонально, навіть якщо вони здаються загадковими. Він рішуче взяв скриньку до рук, і його пальці мимоволі почали ковзати по її поверхні, шукаючи способи повернути деталі. Інші стояли осторонь, відчуваючи, як знову у кімнаті запанувала тривожна атмосфера. Раптом Петро відчув, що його пальці ніби рухаються самі собою, як під впливом якоїсь сили. Його розум намагався зупинити цей рух, але руки не слухались. Скринька оберталася, її частини ковзали з глухим шелестом, і нарешті вона клацнула. Темрява накрила кімнату. Усі присутні відчули важке, майже задушливе повітря, яке вдарило їм у легені. Хтось закричав, коли силуети почали з'являтися з темряви. Це були ті самі постаті. Високі, з блідими обличчями, з порожніми очима, що дивилися крізь людей, наче їх не існувало. Їхній вигляд вселяв жах і безнадію.
Ви відкрили двері.
Промовив один із тіней, голос якого звучав, мов важкий гуркіт з іншого світу.
Тепер ви всі належите нам.
Петро стояв паралізований жахом, не в змозі вимовити й слова. Тіні наближалися повільно і невблаганно, розмиваючи межі між реальністю та кошмаром. Кожен з них відчув, як повітря стало крижаним, а на шкірі з'явилися мурахи. Одним поглядом темні створіння проникали прямо в душу, витягаючи страхи і найглибші жахи назовні. Коли тіні майже дісталися Петра, він зробив відчайдушну спробу кинути скриньку на підлогу, але його руки вже були мов прив'язані. Тіні наближалися, їхні обличчя спотворювалися, витягуючись у зловісні гримаси, а їхній шепіт наповнював кімнату словами, яких ніхто не розумів, але всі відчували їхній зміст. Приреченість, вічний полон і нескінченний біль. Раптом світло повернулося.
Кімната знову набула звичного вигляду, і тіні зникли. Але Петро більше не стояв на тому ж місці, де був. Усі присутні зрозуміли, що він зник так само, як Ігор та Олексій. З кожним новим зникненням скринька переходила в руки наступної людини, неначе якийсь невидимий зловісний механізм примушував кожного до дотику. Усі, хто ставав свідком зникнень, розуміли, що скринька має якийсь зв'язок з іншим, темним світом, куди потрапляли ті, хто не смілився її відкрити. Таємнича сила ніби змушувала їх повертатися до неї, зачаровуючи своїм холодним, безжальним поглядом. Містом почали ширитися чутки про загадкову скриньку. Дехто говорив, що вона призначена для покарання, інші, що вона створена для того, аби відчиняти двері між світами. Але всі сходилися в одному. Вона приносила лише горе, страх і зникнення. З часом історія про зниклих друзів перетворилася на легенду, що лякала всіх, хто хотів ризикнути і спробувати розгадати її таємницю. Люди більше не наважувалися навіть наблизитися до цієї скриньки, і її, зрештою, заховали у місці, де її ніхто не знайде. Але вона все одно продовжує чекати, зберігаючи свої секрети і темряву, яка так прагне вирватися назовні. Легенда про скриньку Лемаршана стала частиною місцевого фольклору. Одні вважали її вигадкою, інші прокляттям, яке чекає на тих, хто наважиться зазирнути в її глибини. Але всі знали одне – якщо скринька коли-небудь знову знайдеться, її не можна відкривати, бо за її темрявою ховається щось значно жахливіше за будь-який людський страх.